Всім привіт, з вами Настя. <laughs> Я трошки замерзла, то я закуталась. А, сьогодні ми продовжуємо грати у Fran Bow. А, м, вже трошки не дуже пам'ятаю, що тут було саме. Подивимось. Червона маріонетка та змія, плюшевий ведмедик та багато іншого. М, Не пам'ятаю, чи я говорила з нею. А, да, я, здається, в неї зелений олівець брала. Олівець! Я малюю, я малюю олівцем. Окей, значить більш нічого. Угу. Справжні квіти, вони так солодко пахнуть. Шухляда порожня. Угу. Тут у нас що? Вмощуйтесь, вмощуйтесь, старенька. Отож, я думаю, ми тут вже все подивилися. Це, здається, так, це те, звідки ми прийшли. У нас тут, бо тоді, як ми були під пігулками, тут хтось був, здається. Трон порожній. <laughs> Я не знала, що будь-хто може побачити... Е, що будь-хто може побачити, як я серу, гидота. Я можу... Я можу і зроблю це. Окей, це якось реально дивно. Упс. Га, ось ти де. Ти маєш бути у своїй палаті. Двері були зачинені. Ви залишили їх відчиненими, відімкнула своїм ключем. Звісно, ви залишили їх е- відчиненими. Я впевнена, що були зачиненими. Я знаю, бо я їх замкнула. Як я тоді вийшла? І, то як я звідти вийшла? Вони були відчинені. Не намагайся мене задурити. Йди у свою палату і чекай на лікаря. Блін. Тьху, у мене немає на це часу, я повинна знайти вихід. Це, типу, я можу ще раз спробувати, чи так завжди буде? Mm. Ну, тут вже все було. У. Ну, я не буду брати пістолет. <laughs> Окей. А, тут ми вже були, тут ми були. О, лікар. Здрасті. Ти втекла зі своєї палати? Це поганий вчинок, Френ. Я не їла вже кілька днів. Мій кицик сказав мені піти. Е... <laughs> Але, пане, я зголодніла, я декілька днів не їла. Я не буду зважати на твої виправдання, виправдання, панночко. Дозвольте піти поїсти щось, я не вигадую відмовки. Пане лікарю, будь ласка, випустіть мене щось поїсти. Ти маєш навчитися слухатися тих, хто тут головний. Ви великі люди. Засвоїла урок. Звісно, пане, урок засвоєно. Просто не роби так більше, Френ. Йди їсти, а потім повертайся до ліжка. О, то в нас все одно випустили поїсти. Так, тут більш нічого. Ми йдемо їсти. Ага. Цю огорожу не відчинити. Напевно, я ніколи не бачила, щоб вона була відчиненою. Навіть коли я вперше сюди приїхала, бо я цього не пам'ятаю. Хм. Гей, забирайся від дверей кабінету. Окей. Дошка порожня, жодних малюнків. Ти хотіла, щоб там були якісь малюнки? Пане, ключ висить он там зверху. Можна я візьму? Звісно, я можу дати тобі ключ, якщо ти мене поцілуєш. Поцілуй свою дупу. Ви дасте мені ключ? Поцілувати, ви знущаєтесь, а потім ви дасте мені ключ? Звичайно, йди но сюди і сідай до мене на коліна. Ти що, якийсь кончений вообще? Помри з ананасом. Ніколи, ви огидний, і я вб'ю вас, якщо торкнетесь.
Це ключ від кабінету, напевно, напевно, але я як мені його дістати. Гей, на що ти дивишся? Ні на що, я думаю. Думаю, ні на що. Так ти вмієш думати, то подумай про те, як прибратися звідси до чорта. Блін, якийсь... Вообще, я не знаю. Йди куди забаж... Йду, куди забажаю. Ага, до побачення. Я йду, куди захочу. Куди... Куди підеш, до матусі й татуся? Зникни. А, він якийсь вообще, я не знаю. Якщо я викличу швидку, не думаю, що вони мені допоможуть. Цей стіл зовсім не цікавий. Я навіть не хочу бути поруч з цим охоронцем. <laughs> Я тобі вірю. Так, якщо я включу, що вони мені допоможуть, да, так як я і думала. М. Якась дівчинка. Чекайте, а щось тут написано? О! Психіатрична лікарня Освальда, завідувач відділення дитячої психіатрії, лікар Марсель Дірн. Пацієнти, візити на сьогодні. Філмур Бронстоун, Джейсон Коф і Лізбет Морг. Хм. Філ був тут сьогодні. Окей. Хм. Привіт, все гаразд? Що це все означає? Я хотіла дізнатись, я просто хотіла дізначи, дізнатись, чи все добре. Не хочу говорити, лікар розріже тобі голову, якщо ти не підеш. Він полюбляє їсти мізки, він вже забрав мої, з'їв усі мої думки. Ух. Він з'їв твій мозок? Він з'їв твої мізки? Він з'їв... З'їсть і твої також. Я бачила тебе у кабінеті лікаря. Ти була мертва. Ох. О ні, то я маю йти. Сподіваюся, ти знайдеш нові думки. Бувай. Блін, це якось жорстко. А, тут. Що це в нас тут? О. Ох.
Що він робить, цікаво? Ця спить. Ізабель. Вона не прокинеться. Гадаю, це означає, що вона під сильним снодійним. М. На добраніч, блискучі іграшки. Ви не бачили мого котика? Він найвеселіший і найрозумніший хлоп. <laughs> Він би вам сподобався. М-м, він би вам сподобався, да. Слоне, пане, ви дуже рожевий і м'який. Вас ніби дресирували в цирку. І ваш животик наповнений любов'ю. Окей. Клоуни на стінах дому божевілля. Краще вам знаходитись всередині цієї рамки, ніж тут, пане. А цей? Ваш крихітний капелюх дуже милий. Хм. А посмішка на обличчі доволі моторошна. І да, це ж... Ви щось сказали? Фу, жах. Та, це реально дивно. Окей, це штука що? Хочеш допомогти мені втекти? Разом з твоїм великим м'я... великими м'язами і волохатим... А, ти міг би пробити будь-яку стіну. М'язами і волохатими руками. Ага, окей. <laughs> Панове фігурки, хтось хоче допом... допомогти мені знайти мого котика? Паперовий кораблик, відвези мене. Цікаво, чи вміє цей паперовий кораблик плавати? Бо якщо він потоне, я можу потонути, бо не вмію плавати. Відвези мене на море і далі. <laughs> Окей. Добре. Привіт, чим займаєшся? Не працює, папір не працює. Що ти маєш на увазі? Про що ти говориш? Папір має працювати так, як мені сказали. А що папір має робити? Але що саме має робити папір? Папір покаже, що в телевізорі. Чому не спрацювало? Зрозуміло, а чому не працює? Хвилі мають бути потужними. Перемкни канал, будь ласка. Хм. Хвилі мають бути потужними. Перемкни канал, будь ласка.
Паперобачення все ще не працює. Зміни ще раз. Human testing approved. Breaking news. <laughs> Значить, тести над людьми доказані, типу, чи щось таке. Паперобачення все ще не працює. Зміни ще раз. М-м-м. Хвилі мають бути потужними. Перемкни канал, будь ласка. Ми втрачаємо хвилі, перемкни канал. Паперобачення все ще не працює. Зміни ще раз. То ми до кінця маємо докліпати. О, ці хвилі йому треба. Працює, працює, диво. Дякую тобі, паперобачення спрацювало. Чудово, можна подивитись? Можна я гляну? Ні, це мой... моє. Якщо хочеш, можеш забрати папір, який не вийшов. Думаю, мені буде в пригоді. О, дякую. Гадаю, він знадобиться для записів або малюнків. Я зайнятий. Перевірка паперобачення в дії. Окей. Це, типу, він хоч... Вона хоче, щоб я їх об'єднала разом, типу? Об'єднати предмет зелений восковий олівець з предметом білий папір. Зараз у мене немає ідей, щоб намалювати. Окей. Ну, це можна зробити в майбутньому. А якщо олівець об'єднати з фотографією? Навіть пробувати не буду. Ну, добре. А більш нічого не можна в нього забрати? М-м. О. Лента. Окей. М-м, мені здається, тут вже більш нічого не подивишся. Тепер сюди. Ого, це ще що ж жесть.
Вітаю. О, привіт, Френ, як ти? Я бачила мертвих тварин. Е... <laughs> Да, я, я бачу мертвих тваринок, пані. Ти маєш на увазі в телевізорі? Ні, справжніх. Забудьте. Добре, добре, Френ, іди пограйся з друзями. Ця баришня, походу, до всього вже привикла. Цікаво, цю пасту готували сьогодні, судячи з вигляду, не схоже. Салат на вигляд схожий, свіжий, хоч... Що-що? Молочне молоко, схоже, воно все прокисло, як завжди. Е- Свіжий хоч раз в житті. <laughs> Салат на вигляд свіжий хоч раз в житті. Окей. Трошки лимонаду. Я не настільки хочу пити. Я сумую за паном опівніч. Це все, що я знаю. Печенька. М-м-м. Вже уявляю, як тістечко... Що? Як тістечко що? Я вже взяла одне. Візьми ще одне, в смислі ти одне взяла. На вигляд дуже смачно, я знаю. Я не можу забрати все, тут є й інші люди. Ай, ну добре. Що тут у нас? Шоколад? Ммм, смачний. Я не люблю гірку каву. Страва дня. Ммм, паста. Сигнал якийсь дивний. Певно, це тому, що ми так далеко від усього. Я справді не розумію, про що вони говорять. Добре. Стародавній годинник такий великий і страховинний. Тік-так, тік-так. Він ніколи не зупиняється. Ну, да. Хоча він може, в принципі. М-м. Мама любила малювати троянди. М. Канапа зроблена для того, щоб на ній сидіти. Не можу сісти, канапа зайнята. Смердить лайном. <laughs> В смислі.
Ця картина лякає. Пан Освальд ніби дивиться. Гадаю, пан Освальд дуже старий, достатньо старий, щоб померти. Ця картина лякає, пан Освальд ніби дивиться на мене. Ого. Пане Опівніч, ти тут? Певно, що ні. Йой, лишенько, мені зайти... Як мені знайти свого котика? Цей чувак реально страшний <laughs> якийсь. Привіт, ти новенький? Я не бачила тебе раніше. Ні. Ти з нижнього поверху? Ага, вони вважають, що мені вже краще. <coughs> Як тебе звати? Прошу, ти можеш мене вбити, будь ласка. Звісно. Звісно, бам, ти мертвий. Дякую, я не можу говорити тепер, я мертвий. Окей, він просто не хотів з нами говорити. У... Окей, а я можу за нею піти? О, вона сіла тут. Привіт, Енні, як ти? Ти не боїшся мене? Ні, чому я мала би боятись? Чого я маю боятись? Бо я вмію робити магічні трюки і можу приспати тебе. Я не знала, що ти можеш. Магічні трюки не знала, що ти вмієш. Покажи. Показати, але дуже стра... але це дуже страшно. Ліпше зроби сама. Я не чарівниця. Я не можу, я не чарівниця. Я можу дати тобі магічну річ. Справді? Ова. Так, магічну річ, яка може приспати будь-кого. Це неймовірно. О, це неймовірно потужно і грандіозно. Ось це подарунок, забирай, обережно. Ого. М. Як це працює? Я не в курсі. Молодець. Коротше, вона дала нам таблітос е, сно, снодійне і тупо змилась. Цікаво, якщо я за нею піду. М. <laughs> Типу, я можу весь шлях за нею піти, цікаво.
Це в моїй кімнаті вона? Ага. Вона вже йде обратно. Хорошо. Вона просто буде ходити по екрану? Вона вийшла обратно. <laughs> Що за фігня? Тип, типу, вона тепер знов туди йде? Блін, капець. Вона тільки звідти прийшла. Ага. І тут походила. І тут походила. <laughs> Ясно. Вона просто ходить завжди. Не заважай мені, йди геть, я їм. Окей. Я не хочу це, я не голодна. Енні любить хлискати молоко, як кошеня. На жаль, вона не мій кіт. Я буду сумувати за нею, не думаю, що вона мене пригадає. Плискати молоко, як кошеня. А, пташка, ти мені подобаєшся. Це тростина? Це малого тростина чи просто тут стоїть? Не чіпай мій меч. Угу. Я не знала, що це твоє. Що він твій? Ти повинна вклонитися і говорити зі мною чітко, я твій король. <laughs> Я схиляюсь перед тобою. Вклоняюсь вам, пане. Дуже добре, дитя. Яка мета твого візиту? Хочу вашу тростину. Мені потрібна ваша тростина. Яка тростина? Ти маєш на увазі мій меч? Так, ваше високосте. Ваш меч. Що я отримую натомість? Все, що забажаєте. Подаруй мені замок і коня, тільки тоді я віддам тобі свій меч. Так, у нас є кінь, а замок треба пошукати. Ці двері завжди зачинені вночі, я не можу вийти. Як... Думаю, доведеться почекати до завтра, але це ж безглуздя. Я маю знайти свого котика. Я не можу вийти та погратися.
Тобто це доведеться чекати, типу, до ранку. У нас все ще майданчик. Так, добре. На цьому ми закінчимо. О, я думала, ми зможемо щось з'їсти. Окрім того, що візьмемо цього коржика. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається ця гра. І до зустрічі!